Місце відправи святої літургії. Дорогі мої, слово «церква» походить від грецького «киріяки» – Господній, мається на увазі збір або дім. Розрізняються церкви катедральні, престольні, соборні, єпископські, парафіяльні, дочірні та монастирські. Найбільшими у світі церквами є церква Святого Петра в Римі. Може вмістити сто тисяч людей. Церква Святого Павла в Римі – сорок тисяч. Катедральна церква в Мілані – тридцять сім тисяч. В Колонії і Страсбурзі – тридцять тисяч. Церква Святої Софії в Царгороді, збудована в п'ятсот тридцятому — п'ятсот тридцять сьомому роках, і на її зразок збудована церква Святої Софії в Києві з Ярослава Мудрого одинадцятого століття, церква Святого Стефана у Відні і так далі. Найвищим є собор у Колонії – сто п'ятдесят шість метрів. Божим святиням надають величної форми, щоб їх можна було відрізнити від усіх інших будівель. З часом утворилося декілька стилів будови Божих святинь. У нас в, в, на Україні зародився окремий стиль, оснований на візантійському, який має свої характерні прикмети, особливий на Гуцульщині. Лише церква Святої Софії в Києві збудована в чисто візантійському стилі, і церква Святого Юра у Львові вісімнадцятого століття у стилі бароко. Зовнішній і внутрішній вигляд церкви задуманий таким чином, щоб викликати у нас побожність. Назовні церква є більшою і вищою від оточуючих будинків, бо є оселею Всевишнього. Церква переважно обернена на схід, бо служить для вшанування Сонця Правди, тобто Ісуса Христа. Церква, як відомо, має форму хреста, бо в ній відновляється хресна жертва і проголошується вчення розп'ятого. Вежа чи баня на церкві вказує нам на небо, нашу майбутню вітчизну. Дзвони на вежі скликають вірних своїм величним звучанням, додаючи обрядам урочистості. Вони неначе є голосами з вищого світу. На вежі чи бані знаходиться хрест, бо у церкві проголошується вчення розп'ятого, а також тому, що Ісус Христос своїми тяжкими стражданнями примирив небо із землею.
Усередині церква поділена на три частини. Перша частина називається притвором, друга – святинею вірних, а третя – святилищем. Притвор або присінок – це та частина церкви, котра знаходиться біля головних дверей під хорами. У притворі знаходиться посуд із святою водою, який називається хрестильницею. Він нагадує нам про те, що колись в притворі готувалися до хрещення, готувалися до оглашення за гідним прийняттям хрещення, котрих так хрещено у хрестильниці. Святиня або храм вірних призначена для вірних. Спереду цієї цер... частини церкви стоїть аналой, тетрапод, столик, на якому лежить храмовий образок для цілування, стоять дві свічки у підсвічниках, а між ними стоїть хрест. З обох боків від аналоя під стінами розташовані лавки, крилоси, де співають півці. З лівого боку цієї частини церкви у деяких церквах є проповідальниця амвон. В центрі святині вірних стоїть іконостас, який відділяє другу частину церкви від третьої. Іконостас – це стіна, на якій розміщені образи. В іконостасі є троє дверей – північні, середні та південні. Середні називаються царськими вратами, двоє бічних – дияконськими дверима. На царських дверях переважно міститься посередині образ Благовіщення Пресвятої Богородиці, а по чотирьох кутах зображення чотирьох євангелистів. На бічних дверях зображені ангели. В іконостасі є чотири ряди образів. В першому знизу ряді розміщені два намісні головні образи – образ Ісуса Христа і Матері Божої. Праворуч від образу Ісуса Христа міститься храмовий образ, а ліворуч від образу Матері Божої – образ Святого Миколая. У другому ряді над іконостасами з ними дверима розташовані дванадцять малих образків, які зображають найголовніші події життя Ісуса Христа на землі. Між ними посередині над царськими воротами зображена Тайна вечеря. В третьому ряді знаходяться дванадцять великих образів, котрі представляють дванадцятьох апостолів, а у центрі між ними зображений Ісус Христос як архірей, що сидить на престолі. У четвертому останньому ряду над апостолами зображені старозавітні патріархи і пророки, а між ними у центрі Пречиста Діва з дитиною Ісусом на руках, як основна особа їхніх пророцтв. Шпиль іконостаса увінчаний хрестом із роз... зображенням розп'ятого на ньому Спасителя. На іконостасі представлена вся історія Божого об'явлення.
Дорогі мої, зайшовши до храму і побачивши ікону з правої сторони від Ісуса Христа, зрозуміємо, якого святого чи як, як ім'я храму, чи то буде якийсь господського празника, чи богородичного, чи якогось святого. Третю частину церкви називаємо святилищем тому, що тут постійно знаходиться на престолі найсвятіший Спаситель. В центрі святилища стоїть престол. У деяких церквах над престолом знаходиться піднебесне, тобто шатро на чотирьох підпорах, яке символізує небосвіт і тому прикрашений зірками, сонцем і місяцем. За престолом знаходиться підвищене сидіння, а над ним на стіні храмовий образ. По обидва боки святилища розміщені дві кімнати, які називаємо захристіями. В одній зберігається церковний одяг та посуд, тут зазвичай священник не одівається, а в другій знаходиться церковна прислуга паламар, де тримається всяке начиння для прислуги. Кожна церква повинна бути посвячена, щоб у ній можна було відправляти святу літургію. Те саме стосується і престолу. За наказом Бога повинна були бути посвяченими скинія Мойсея, Виходу чотири сорок дев'ять. Коли Єрусалимський храм було осквернено царем Антіохом, який розмістив у ньому свого ідола, треба було наново його освячувати. З цього часу євреї щороку відзначали свято посвячення храму. Необхідність посвячення церкви викликана тим, що в ній приноситься найсвятіша жертва. Посвячувати церкву повинен тільки єпископ. Якщо ж він не може цього зробити, то передає свою владу священнику, який благословить церкву. Однак священник не може освятити престол, він лише стелить на ньому антимінс, посвячений єпископом, і благословить його. Посвячуючи церкву, єпископ спочатку тричі зливає освяченою водою престол на знак очищення церкви від усякої скверни і зливає вином і рожевою водою на знак, що на тому місці буде приноситися жертва, буде проливатися кров Господня під виглядом вина. Потім єпископ замащує святим миром престол, відтак стіни церкви навхрест, окроплює їх свяченою водою і кадить увесь храм довкола. Таким чином освячується ціла церква.
Після цього єпископ запалює свічку і ставить її на підвищенні за престолом на знак, що звідси від святого престола буде розходитися світло правди на всю церкву. Після цього єпископ укладає святі мощі в металеву скриньку, змащує їх святим миром, замикає скриньку і, вмістивши її в ямку, котра знаходиться посеред престолу, заливає воском і мастиксом і забиває ямку пляш, бляшкою. При такому освяченні церкви іконостас і всі образи є також освяченими. Однак окремо посвячується новий іконостас, новий престол, нові образи і так далі. Якщо в церкві хтось тяжко згрішить або скоїть злочин, наприклад, вбивство або самогубство, то церкву відразу замикають і наново посвячують. Також наново посвячують церкву в тому випадку, коли міняють стіни або дають новий тинк. Треба зауважити, що відправляти святу літургію як виняток можна поза церквою, наприклад, під час війни, або коли церква згорить, або під час великих урочистостей. В такому разі службу Божу відправляють під відкритим небом. Однак для цього необхідний окремий дозвіл єпископа. На кораблях можна відправляти святу літургію лише з доз... дозволу папи. У таких випадках використовують пересувний престол, посвячений єпископом. Церковні ризи й посуд, якими користуємося під час святої літургії. Коли збираємося на якусь урочистість, одягаємо святковий одяг, тому випадає, щоб і священник робив так само, коли стає перед найвищим володарем. Особливий одяг священника при престолі має бути також ознакою, що він чинить як заступник Ісуса Христа, а не з власної сили. Ще в Старому Завіті для священників передбачався особливий одяг для богослуження, Виходу двадцять вісім чотири. Особливий одяг для священників ризи до святої літургії запровадили апостоли. Одяг священника, в якому він облачений під час служби Божої, складається з таких частин: наплечника, стихаря, пояса, нарукавниць, епітрахилі і фелону. Наплечник – це мала біла полотняна хустина з двома торочками для обв'язування навхрест через груди, котра одягається на плечі, звідси й назва. Наплечник вказує на рани, які завдано Ісусу Христу на плечах і на обличчі. Стихар – це широкий, довгий аж до п'ят одяг з рукавами, з білого або барвистого полотна, яке в самому низу складається в стихи, склади, звідси його назва.
Стихар символізує чистоту душі, яку повинні мати священники під час богослуження. Поясом підперезуються священники поверх епітрахилі. Пояс обох кінців оздоблений торочками або клямрами, а посередині на ньому вишитий хрестик. Пояс є символом рушника, котрим був опоясаний Ісус Христос під час Тайної вечері, коли умивав учням ноги. На рукавиці одягаються на кінці широких рукавів стихаря для того, щоб їх звузити. На рукавиці нагадують ті пута, якими зв'язали руки Ісуса Христа під час катувань. Епітрахиль, нашийник – це довгий одяг, який спереду сягає нижче колін. Він одягається на шию, звідси його назва. На епітрахилі вишиті хрестики, він свідчить про владу священника, ним користується під час кожного богослуження. Фелон – це широкий верхній одяг без рукавів, який спадає на груди і плечі аж до пояса, а на спині сягає нижче колін. Зверху на плечах вишитий і прикрашений хрест або якийсь образ. Фелон символізує багряницю, червоне покривало, в яку був вбраний Ісус Христос під час Його страждань. Найважливішим посудом, яким користуються під час служби Божої, є чаша, дискос, звізда, ложечка, збаночки, спис, кадильниця і дароносиця. Чаша буває золота або срібна, принаймні всередині кубка, або виготовлена з позолоченого металу. Деколи чаша зверху буває прикрашена дорогоцінним камінням. Вона символізує чашу, яку Христос використовував під час Тайної вечері. Чаша покривається рушником, так званим ілетоном, котрий і витирається. Дискос, кружало – це мале кружало, котре, як і чаша, є або золотим, або срібним, або позолоченим. На нього під час служби Божої кладуть агнця і частички. Дискос символізує ясла, в яких лежав Ісус Христос. Звізда потрібна для того, щоб покривало, яким покриваються дари, призначені для освячення, не торкалися їх. Це два металеві позолочені луки, з'єднані вгорі, а з них звисає маленька звізда. Вона є символом звізди, що з'явилася трьом царям, котрі йшли вклонитися Ісусові. Чаша і дискос із звіздою під час служби Божої покриваються трьома покривалами. Малими покривається чаша, середнім дискос із звіздою, а великим, котрий називаємо воздухом, обидва разом.
Два менші покривала символізують пелени, якими Ісус був оповитий в яслах, а воздух символізує камінь, котрим був привалений вхід гріб Ісуса. Позолочена ложечка з хрестиком на руці, на ручці служить для причащання вірних. Збаночки, переважно скляні, в одному знаходиться вино, а в другому вода. Спис – це невеликий із гострим кінцем ніж, котрий служить для вирізання з проскури агнця і частичок, його ще називають копіє. Він символізує спис, котрим було простромлено бік Ісуса Христа, розп'ятого на хресті. У кадильницю кладеться пала, па, палаюче вугілля, на котре насипається ладан. Кадило зберігається в лодці, всередині котрої є ложечка, якою насипають ладан на вугілля в кадильниці. Дароносиця – це посуд, подібний до чаші, в якій у кивоті зберігаються найсвятіші дари. Вони, вона символізує чашу, в якій зберігалася манна. Дароносиця відрізняється від звичайної чаші специфічною формою. Її дароносицю прикривають кришкою з хрестиком угорі. Дароносиця прикрашена гарно вишитим покривалом, суконкою. Є так, також друга дароносиця, котра називається монстранцією. Це гарно вирізьблений посуд на підставці, на який кладеться посвячений агнець. Монстранція користується лише під час урочистих богослуженнях і на суплікаціях, якщо такі служаться. Без церкви, дорогі мої, нема спасіння. Будь-який організм може існувати тільки у своєму життєвому середовищі, за його межами він гине. Церква – це життєве середовище християнина, де духовна атмосфера, якою він дихає. Церква – це містичне тіло Христа Спасителя. Церква земна і небесна нерозривно з'єднані одна з другою в Дусі Святому. У земній церкві відкривається небесна церква. Вона реально присутня на кожному богослуженні. Церква – це Царство Боже, що починається на землі і продовжується у вічність. Церква завжди звернена до вічності. Вона готує людину до вічності. Церква в апокаліптичних пророцтвах представлена в образі матері, що родить в муках дитину. Церква в муках із болем родить кожного християнина для життя вічного.
Церква – це єдність любові людини до Бога і людей один до одного. Тут психологічний аспект церкви. У людини є потреба до спілкування. Збираються разом рідні, сходяться товариші, перші на знак солідарності, другу силу спільності поглядів та інтересів. Людина відчуває в цьому спілкуванні душевну допомогу і підтримку. З товаришами горе стає більш легким, а радість збільшується. Якщо людина ділиться з товаришами тим, що має, то стає ніби багатшою. Якщо ховається від інших для себе, то стає біднішою. З товаришами її життя так би, якби розширюється, стає більш повним і ємким. А церква – це втілення вищої духовної любові в головних її промовах, проявах, молитві і в таїнствах. Бо поза церквою не уділяються святі таїни. Багато хто не розуміє, навіщо потрібна спільна молитва. Вдома наодинці молитися спокійніше, легше і краще. Церква – це єдність в молитві. Маленькі краплі дощу збираються в один потік, під потужним натиском якого не можуть стояти навіть кам'яні брили. Світло безлічі свічок зливається в одне сяйво, що освітлює величезний простір храму. Молитва церкви – це світловий стовп, направлений до неба. Молитва однієї людини – це тільки іскра. Але церковна молитва більша, ніж молитва всіх людей, що знаходяться у храмі, і яка зараховується кожному як його власна молитва. У храмі разом з людьми моляться святі і ангели, тому в богослуженні бере участь вся повнота церкви. І в цьому таємниця церкви. Багато хто не розуміє змісту церковних обрядів. Це знакова система, особливо символічна мова, в якій вміщене і зашифроване божественне откровення. Це містичне бачення християнськими подвижниками духовного світу і шляху до цього бачення. Те, що в Біблії написано словами, в храмі втілюється у символах і обрядах. Якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крові, не матимете життя вічного, каже Христос. Як бачите, молитися можна дома, але їсти тіло і пити кров Господню дома ми цього не зможемо. Замало просто молитви, бо самою молитвою не спасемося.
Тож для чого будуємо храми? Для чого ми відвідуємо там? Бо де двоє-троє в моє ім'я зібрані, там я серед них, запевняв нас Христос. Саме ми тому збираємося на спільну молитву у храмі. В хаті, у себе вдома ми і сваримося, і, і добре говоримо, і клянемо, і благословляємо. А храм – це намолене місце, де присутність Божа перевершує нас. Тому Він каже: прийдіть до мене, всі втомлені й обтяжені, бо храм – це місце замешкання Бога на даній території. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я уділю благословення. І про вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!